Тарас Григорович Шевченко – борець за волю українського народу, за рідну українську мову. Національна школа є однією з основних державних інституцій, покликаних розв'язувати завдання становлення і розвитку української мови. Формування в Україні нової системи освіти, орієнтованої на входження в світовий освітній простір, супроводжується істотними змінами в педагогічній теорії і практиці навчально-виховного процесу. В Нечаянській загальноосвітній школі всі вчителі опановують інноваційні технології викладання української мови і літератури. Поруч з пояснювально-ілюстративними прийомами вчителі застосовують нові, особистісно орієнтовані, у яких посилений творчо-діяльнісний компонент. Лише в цьому разі учні під умілим керівництвом педагога здобувають необхідні знання, уміння і навички.
Я маленька українка, сім років маю, про Тараса Шевченка ще багато знаю. Він той час успіхів, він кладе у світі, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко – сонце України.
Народився Тарас Шевченко на Черкащині в кріпацькій сім'ї, яка належала поміщику Енгельгарту. Кажуть, що ім'я, яке дається дитині при хрещенні, багато в чому визначає її характер, долю. Ім'я Тарас з грецької переводиться як бунтівник. Саме цими словами ми можемо охарактеризувати творчий і життєвий шлях Тараса Григоровича. В екскурсії по Харкові ми побували біля пам'ятника Великому Кобзареві України, спорудженого в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Велич монумента, його розміри, титанічна постать співця – все це вразило нас. Його автори зуміли в бронзі і граніті передати всю боротьбу визвольну, визвольну боротьбу українського народу.
Дорогі діти, ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко був не лише великим письменником, поетом, але він був і великим художником. Погляньте, будь ласка, на репродукції картин Тараса Григоровича Шевченка. І зараз вам буде таке завдання – вільне письмо. Занотуйте у зошитах власні думки і почуття, зароджені переглядом даних ілюстрацій.
Так, всі закінчили працювати. Будь ласка, Аня Солодовська.
Мені дуже сподобалися картини Тараса Григоровича Шевченка «Селянська родина» та «Катерина». На них зображена мати. Мати – найрідніша людина. Це вона молить Бога про кращу долю для своєї дитини, лікує душевні рани, підтримує та вселяє віру в себе. Ласкавий голос, щира посмішка. Її очі сяють зірками з неба, вказуючи втомленому подорожньому шлях. Без матері не було б життя.
Культури знає мало прикладів, коли в одній особі так блискуче поєднуються художні і поетичні обдарування. До таких феноменів належить Тарас Шевченко. В цьому році я приймала участь у, дву, у конкурсі малюнків двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, де посіла друге місце.
Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Ти бачиш великого українського поета Тараса Шевченка. Ще малим хлопчиком він почав писати
Шевченківські читання – це передумова активної пізнавальної діяльності учнів. Нестандартна творча робота пробуджує у дітей інтерес до знань, сприяє емоційному, духовному та інтелектуальному розвитку школярів.
рідну Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять. Від явора яром на долину пишається над водою червона калина. Тече вода і за гаю, та попід горою клюкочуться качата поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить порядок.
Зараз послухаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка, який ми з вами вже вірш. Чи хай треба?
Пісня Тараса Григоровича Шевченка.
А чи знаєте ви про Тараса Григоровича Шевченка?
Хто він такий, так?
Письменник.
Так.
Найлучший письменник.
Найкращий письменник, так?
Він спас ягнят за селом.
Так.
Він писав вірші, великі вірші.
Так.
Його мама померла, коли йому було десять років.
Так. Так.
Він малював дуже гарні картини. Матусю, а чи справді, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
Матусю, а чому так багато зірок на небі?
Тому що коли людина народжується, Бог запалює на небі свічечку. І горить та свічечка, допоки людина не помре. А коли людина помирає, свічечка з неба падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу. А чому одні зіроньки яскраві, а інші ледь видно?
Тому що коли людина скупа, заздрісна, зла, її свічка ледь-ледь жевріє. А коли людина добра, доб- любить людей, допомагає, її свічка горить
Душі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ті душі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейку не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, то соловейко не затих.
Е, Мене звуть Сопільняк Ірина Сергіївна. Я проживаю в селі Нечаяне на вулиці Шевченка. Наша вулиця названа на честь видатного сина України Тараса Григоровича Шевченка. Вона названа до сотої річниці від дня його народження. Наша вулиця дуже широка, багатолюдна, на якій проживають гарні, добрі люди, справжні патріоти своєї батьківщини, такі, якими був Тарас Григорович Шевченко.
Шевченко наш, він для усіх століть, він Прометей, пророк для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. Шевченко наш, він для усіх століть, мислитель він, пророк для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і вас вже не поставлять на коліна. Народ наш не поставлять на коліна.